Геройськи загинув захисник вітчизни, блискучий офіцер, люблячий син, турботливий чоловік, мудрий батько, вірний брат і друг Олександр Олександрович Багнюк. З Білої Церкви разом зі своїми бойовими побратимами він вирушив на схід, в зону проведення антитерористичної операції. І, на жаль, додому повернувся вже в труні. Знайте, будь ласка, що ви не одні в своєму горі. Разом з вами глибоко сумують не тільки друзі Олександра Олександровича, не тільки його колеги і побратими. Повірте, що разом з вами сумує вся Біла Церква. Сьогодні вас прийшов підтримати міський голова Василь Петрович Савчук. Я запрошую до слова.
Знаєте, думається наступне. Оце в цьому залі особовий склад 72-ї окремої механізованої бригади збирався дуже часто, тому що тут їхні заняття були, тут їхні і урочистості проходили. І на цій сцені отримували державні і бойові нагороди офіцери, в тому числі і Олександр Олександрович. І рік назад хто міг би подумати, що цей же зал стане місцем, де ми всі будемо прощатися з офіцерами 72-ї бригади, які загинули під час війни. Та хто думав тоді, що взагалі слово «війна» може бути, що воно прийде на українську землю? Но війна є на сьогоднішній день. І дуже жалко, дуже прикро, що сьогодні гинуть такі люди, як майор Багнюк. Але я хочу сказати, що кожна смерть такої людини, вона потроє, п'ятеро стає ненависть більша до тих, хто сьогодні прийшов вбивати на українську землю. Сьогодні все більше людей стає, молодих людей, які хочуть захищати, йдуть в воєнкомати, в тому числі наші військкомат, приходять, записуються добровольцями.
Тому що є приклад. Приклад таких людей, з якими ми сьогодні прийшли прощатися з майором Багнюком.
Олександр Олександрович буде похований в рідному місті, там, де він народився і виріс.
Обережно пальці, пальці. Пальці.